Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро, і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети. Один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить воскреснути з мертвих. Слово Господнє!
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, протягом року ми як мінімум читаємо два рази цей текст про преображення. Один раз на преображення, на те свято, зараз це шосте липня, так, не помиляюся? Серпня, на шосте серпня. Натомість, вдруге читаємо якраз в цей передпасхальний період, тоді саме, коли по хронології, в принципі, преображення і було. Для апостолів преображення було своєрідним допінгом перед іншою горою, перед горою Голгофою. І то гора, і то гора. І сьогодні про ці гори кілька разів згадаємо, тому що про них описується також і в першому читанні.
Але спершу подивімося на таку справу. Найважливіше, ми коли дивимося на ось це преображення, Ісус стає інакшим. Читаємо опис, як він сяяв, як його одяг сяяв, що жодний білильник не міг би вибілити. Ну, словом, це не просто був білий колір, це було сяйво. І зрозуміло, що мова була не в самому одязі, а в тому, що це Ісус, який був Богом. І він представ перед очами своїх учнів, трьох, таким, яким він був завжди. Просто вони не завжди його таким бачили. І ця ситуація змушує нас замислитися, а чому це відбулося взагалі, чому це сталося? Отож, така перша причина, це було потрібне не так для Ісуса, тому що Ісус, як ми про нього багаторазово читаємо, Він виходив на гору сам помолитися. Можливо, під час тих молитов Він також сяяв. Можливо, там відбувалося таке саме. Коли ми читаємо про святих, ну, до прикладу, про е, святого е, Костку, е, що коли він молився в колегії разом з іншими хлопцями, які там вчилися, то вони намагалися в каплиці сидіти поближче до нього. Тому що коли він молився, вони бачили, наскільки він з'єднаний з Богом і немов би сяяв. Для них це було чимось важливим побути біля людини, яка молиться. Про святого Тому Аквінського ви вже не один раз чули про те, що він коли молився, то в нього був дар левітації, тобто він підлітав, закон тяжіння на нього не діяв, він тоді бачив Бога віч на віч. І він автор двадцяти восьми томів суми теології, головного такого базису вчення, який був зібраний. Казав, що все це солома, порівняно, солома сміття порівняні з тим, що я побачив за цю мить молитви, то те, що я написав протягом всього свого життя, тих всіх двадцять вісім томів, це все сміття порівняно з тим, що я побачив. Тобто є люди, які під час молитви якось перемінюються, преображуються, мають якісь саме надприродні речі. І я сьогодні, розповідаючи про це, не хочу в нас побудити якусь таку заздрість до святих, що, мовляв, от вони моляться так, що можуть там щось бачити, можуть підлітати, чи можуть щось там відкрити. Ну, якби ми їм заздрили цього, це, напевно, була би погана дорога, тому що ми би шукали не молитви, в якій знаходимо Бога, а плодів цієї молитви, наслідку. І, тобто, шукали би не так Бога, як просто от цих дарів, цих відкриттів, цього розуміння, цих здібностей. Ну, і це було би вже не пошуком Бога, напевно, це було би пошуком плодів. Подивімося, що Ісус показався перед апостолами, тому що хотів, щоб вони побачили, яким Він може бути. Ким Він може бути. Ісус передбачав, Ісус дуже добре розумів, що для них той момент, коли його схоплять в Оливному саду, буде критичним моментом, що вони тоді зневіряться, порозбігаються, запанікують, почнуть ховатися. Пригадайте ось цей момент. Ось цей момент, коли Ісус каже «Це я». І тоді всі падають в Оливному саду. Нещодавно буквально я пригадував, <clears throat> розповідав семінаристам про проповідування. Є такий предмет, як там з мікрофоном працювати. Ну, в семінарії це проходять хлопці. Ну і от, власне, я їм про це розповідаю, і в рамах такого прикладу там в городку під стінами храму, а семінарія знаходиться також біля того храму, похований отець Ванакс, який побудував і ту семінарію, і той храм. І був один такий момент дуже визначний, дуже чіткий, який е, так наочно показує і преображення, і е, Оливну гору, там, де схопили Ісуса. Так от, яка ситуація? Муку Господню, її читається і на Вербну неділю, і потім читається під час Великої П'ятниці, ну, словом, кілька разів ось ці передпасхальні дні. Е, коли ми були семінаристами, то <laughs> читав один семінарист людей, роль людей, ви ж знаєте, що так, поділені на ролі, кілька людей читає, там як мінімум троє, може бути і п'ятеро, як коли. Зазвичай по трьох читається. А Ісуса читав, от, власне, той отець Ванакс легендарний, про якого можна довідатися, який побудував там з тих, скільки, з двадцять три храми, ну, феноменальна особистість взагалі. Але в нього був такий тембр голосу дуже такий низький, спосіб подачі того голосу такий дуже різкий, раптовий, міг багато кого налякати, якщо людина не знала, що от в нього такий темперамент. Так от, читається ця мука Господня, ну і Віталік, семінарист, читає там, тоді читалося польською мовою якраз, і там звучало так: чи ти єстеш сином чоловічим, ну, чи ти син людський, ну, так як в Євангелії якраз на Оливній горі. Ну і там Ісус відповідає: я єстем. Ну і далі по тексту читається, що вони всі попадали. І, в принципі, у виконання отця Ванакса, коли він це сказав «я єстем», цим низьким таким пронизливим, страшним голосом, то стало багато чого зрозуміло, що Ісус, ну, можливо, він <laughs> не казав таким страшним голосом, як отець Ванакс, але сам факт, що ті люди на горі Преображення налякалися, попадали. По-перше, вони почули це слово «его імі» або «я є», «его сум», і, і почули, що ось це ім'я Бога було промовлене. Вони відчули, що Ісус це каже з переконанням, вони тоді перелякалися банально. І дивіться, що ось цей момент, ті, які прийшли його схопити з мечами, з списами, з військом, а Ісус беззбройний, вони його злякалися, а він далі стоїть і чекає, поки вони його схоплять. Дивіться, що ось цей момент показує велич і стійкість Ісуса. Він ж міг тоді втекти банально. І дивіться, подібна річ відбувається на горі Преображення, коли тут Бог Отець про нього каже, хто Ісус, ким Він є. І тут апостоли також падають, вони бояться, вони лякаються цього, вони не знають, що з цим далі робити. І гора Преображення показує, що відбувалося з Ісусом під час молитви. Як Він молився, якою була та молитва, що для нього це означало. Потім наступна річ, що це означало для апостолів? Що вони могли підкріпитися, вони могли зрозуміти, могли зробити висновок, що не все є тільки тут, на цьому світі, не все є тільки матеріальне. Є щось більше за владу, за військо, за гроші, за продукти, не знаю, там, за, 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 за багато що. Бог сильніший, і Бог стоїть над цим всім. Вони повинні були збагатитися цим. І тут наступна справа. От Ісус сяє, і вони розуміють, що Він стає інакшим. Або вони його починають бачити таким, яким він є завжди. А до цієї пори вони його бачили не таким, не, не повністю, не весь потенціал Ісуса вони помічали. Пам'ятаєте ось цей фрагмент, коли Мойсей, який зрештою тут на горі Преображення до Ісуса і приходить, коли Мойсей спілкувався з Богом, його обличчя сяяло. Тут ось цей елемент сяєва повторюється багато разів на сторінках Святого Писання. І е, євреї попросили, що заслони своє обличчя е, ну, якоюсь там матерією, якоюсь хустинкою, тому що воно надто світиться, нам боляче на тебе дивитися. Е, тобто Мойсей фактично, той самий, про який сьогодні читаємо, що він на преображенні, е, він вже був преображений молитвою ще тоді, ще раніше. І коли ми з вами читаємо ось ці тексти про преображення, що от молитва преображує, або молитва показує єдність людини з Богом, і ця людина стає зовсім інакшою, її вчинки стають інакшою, мова стає інакшою, її спосіб дій стає зовсім інакшою. Ця молитва, вона змінює.
Подивімося через аналогію зовсім на іншу реальність. От ми з вами, дорослі люди, коли дивимося на, наприклад, якусь маленьку дитину, якій розповідаємо про те, що ось це маленька зернинка, а з неї може вирости колосок. І дитина чудується, можливо, вперше бачить, як сіють, не знаю, там, нехай буде ту саму пшеницю, або дитина дивується, як там сіють, не знаю, там бурячок нехай буде, тому що, ну, насіння буряка, ну, геть не схоже на сам буряк. Ну, хоч зернинка то схожа на те зерно, яке збирається пізніше. А з буряком воно є зовсім інакше, і так з дуже багатьма насінинами відбувається. І дитина, яка бачить це вперше, зустрічається вперше в житті, вона дивується щиро, вау, як це так може бути? Потім так само, вже раз ця аналогія про дітей. Доросла людина дивиться на дитину і дивиться, що робить ця дитина, ну, або добре, або погане. І доросла людина, дивлячись вже на цю дитину, бачить не тільки цю дитину, а бачить те, що з цієї дитини може вирости. Так, зрештою, діти, так, так зрештою, дорослі до дітей так і кажуть, що що з тебе виросте. Ну і добре, коли це в доброму якомусь контексті сказано, а не в поганому. І коли дитина розуміє, що їй довіряють, що тішаться, як вона росте, як вона розвивається. І тоді, ну, звісно, це дитину дуже сильно окрилює. Але я би хотів, щоб ми тут сьогодні побачили таку справу. Доросла людина, яка вже бачила, як інші діти виростали, вона дивиться і вона вже бачить не просто цю маленьку дитинку, ну, так би мовити, зернинку, вона вже бачить дозрілий плід. Вона бачить, в що це може вирости. Вона бачить, які наслідки того чи іншого вчинку можуть пізніше помножитися в роках. І дивіться, тобто люди, які є з досвідом, ну, нехай буде дорослі люди, це люди, які вже знають, що таке преображення. Преображення дитинки в дорослу людину, преображення зернинки в колосок, преображення маленької насінинки бурячка в великий буряк. Або все інше можна перерахувати, тут можна йти до нескінченності. Але от мені хотілося б показати, що от ми, люди, маємо дуже мало досвіду, дуже мало що розуміємо. Але ось ці прості речі ми розуміємо, що з чогось маленького виростає щось більше. Тобто, дивлячись на цю зернинку, ми вже бачимо той колосок. Дивлячись на цю дитинку, ми вже бачимо дорослу людину. Тобто ми вже маємо цей дар розуміти, що таке преображення. Отак само і Господь Бог, дивлячись на нас, дивиться певними очима, дивиться поглядом, що ми можемо змінитися, ми можемо стати кращими, ми можемо бути щасливими людьми, ми можемо змінитися самі і самі можемо змінювати суспільство, землю, яка може ставати кращою через нас. І це щось несамовите.
Бог дивиться з цим багажем досвіду, він знає, що як розвивається добро. На жаль, може бути також і той поганий варіант, коли людина росте, але, на жаль, не розвивається, а деградує. На жаль, цей розвиток може бути від'ємним. І тут подивіться, що Господь Бог вміє дивитися далі, вміє дивитися на ось це преображення. Він розраховує на преображення, що ми, перебуваючи з ним, захочемо бути з ним, захочемо робити так само, як він, і захочемо його наслідувати. Ці апостоли сьогодні кажуть, добре нам тут бути. Ну, ця фраза, я її на, на преображення кілька разів, як мінімум, на проповіді про це говорив, що ну, фактично апостоли зізналися в тому, що вони нічого не петрають, що вони абсолютно нічого не зрозуміли, і що ну, просто це все пройшло навк... повз їхні вуха. Вони дивляться, але не розуміють, чують, дивляться, але не бачать, чують, але не можуть цього збагнути. Але Бог дивиться далі. Як можна їх підтримати? Як можна заохотити до цього преображення? І тут я казав, що ми повернемося з вами ще до гори. Перше сьогоднішнє читання представляє нам гору, про яку ми з вами знаємо, говоримо дуже багато. Традиція отці церкви казали, що ось ця історія з Авраамом, з його сином, з цим баранчиком, який заплутався рогами в кущах-корчах. Це є ця сама гора, на якій стоятиме гора Єрусалим, на якій буде побудовано Єрусалим і де буде саме Голгофа. Тобто це те саме місце, де Авраам не вбив свого сина, це те саме місце, де з себе склав жертву Отцеві сам Ісус Христос. Ця жертва відбулася, але відбулася набагато пізніше. Що тут, яке преображення тут можна побачити? Преображення самого Авраама. Він вже старий, дружина його стара, дітей вже мати не можуть, дуже хочуть. Бог йому пообіцяв, що в тебе буде величезний, з тебе вийде величезний народ, ти будеш батьком народів. І тут Бог, Бог йому каже, що склади в жертву цю дитину. Ми, звісно, коли з вами чуємо ці тексти, то в нас якби мороз по шкірі проходить, тому що як це склади жертву свого сина, це абсолютно, ну, аморально, це як мінімум, але ну, дивно. Де ж обітниця, ти ж обіцяв, а тут потрібно скласти жертву. Пригадаємо собі, що в ті часи жертви з дітей складалися регулярно. В цьому ж самому тексті про Авраама фігурує, що ти займеш землі своїх ворогів.
Коли Ізраїль вже виходив з Єгипту, тобто Авраам, його сім'я, його нащадки, вони спустилися, потім вже знову піднялися, то ті землі були заселені людьми, які складали жертву демонам заради благополуччя своєї сім'ї. Тобто, коли родилася дитина, цю дитину вбивалося, ховалося її під порогом своєї хати, і це було таким жертвоприношенням ритуальним, різним, ну, як вони їх називали, богами, але ну, фактично це демони, демонам плідності, демонам благополуччя, добробуту. І це було дуже поширено. Зрештою, вся та історія з Петром, коли Петро отримав від Ісуса ключі, владу, що ти, Петро, і на цій скелі я побудую свою церкву. Це все відбулося на скелі, де складалися саме такі жертвоприношення, але вже не хованням цих тілець дітей під поріг, але коли цих дітей скидалося зі скелі фактично. Той божок називався Пан. І ми з вами, коли чуємо ці історії, то коли дивуємося, якими жорстокими були тоді люди, ну, то сьогодні пригадаємо, що, ну, можливо, це не відбувається саме в такій формі, але суть залишається та сама. Форма змінена, але суть залишається та сама. Маса сучасних людей абсолютно спокійно, абсолютно без проблем, без докорів сумління своїх дітей, своїх, не чужих, своїх дітей вбивають задля якоїсь зручності. Ну, бо сьогодні не на часі, сьогодні невигідно, сьогодні складно, сьогодні е, скрутні обставини, сьогодні е, ну, є якась там причина, завжди є причина, ніколи не буває без причини. Е, ну і завжди хтось каже, що ну, так треба зробити, тому що так треба зробити. Ні, не треба, ні, не можна. Це було жахливо тоді, і це є жахливо сьогодні. Тоді цих дітей там кидали з скелі, і вони розбивалися. А сьогодні, ну, це робиться в, ти, в чистих, стерильних, гарних умовах лікарень. І, ну, хоча б пригадайте базове питання, коли вагітніє будь-яка жінка. Навіть родичі питаються, ну то що, будеш лишати? Тобто само це питання, само сформулювання звучить так, що от, ну, нормою є вбити власну дитину, а винятком залишити в живих. Тому так і кажеться, будеш лишати. Ну і так дивуються, коли хтось лишає, а не вбиває свою дитину. І так люди прицмокують, дивуються. Так де було більше язичництво, де було більше дикунство? Тоді, коли люди справді, ну, не знали про ту всю пренатальну медицину, про те, що ця дитина відчуває страждання, болі, крики, чи, чи сьогодні. Ну, тобто тоді ж люди цього не знали всього, але, ну, теж розуміли, що це дитина. А сьогодні люди знають більше, але від цього моральніше ми не стали.
І подивіться, повернімося до цього жертвоприношення. Отож, Бог каже Авраамові, що склади в жертву свого сина, і тоді це було поширено. Тоді складали в жертву, дуже було популярно складати в жертву, наприклад, захоплених ворогів, полонених. Їх вбивали, по-перше, показово, щоб іншим неповадно було. А по-друге, складалися ці жертвоприношення на честь якихось там божків тих чи інших. А по-друге, ну ось заради цього благополуччя, заради добробуту. І тут Авраам чує те, що в тому часі, в тій, так би мовити, культурі, тому що культурою тут язик не повертається це назвати, було абсолютно поширено. І він довіряє Богові і робить щось страшне, хоча йому це було абсолютно невигідно і неприйнятно. Але він довірився Богові. Ну, Бог цієї жертви, звісно, не приймає, тому що Богові не потрібно було, щоб він вбивав свого сина. Бог єдине, що хотів перевірити цього самого Авраама, чи він може пожертвувати, чи він може внутрішньо погодитися на це. І тут це відбувається. Бог його жертву, звісно, не приймає. Ну і пізніше ця вся історія єврейського народу, з якого і виводиться спасіння, поширюється Євангеліє на всі народи. І це відбувається на тій горі, тобто ту гору ми згадуємо під час жертвоприношення Авраама, ту гору ми згадуємо, коли помирає Ісус, і ту гору ми згадуємо на кожнісінькій святій літургії. І це відбувається знову, знову і вкотре. <clears throat> Потім, в другому читанні ми чуємо, як відбулося це жертвоприношення. Що ж саме відбувається? А відбувається, що той, хто помер, той і воскрес. Розповідається далі про того самого Ісуса, який хоч помирає, але воскресає. І тут ми знову повернімося до цієї аналогії зернинки і колоска, або там дитинки і дорослої людини. Бог міг дивитися на смерть Ісуса, хоча це абсолютно щось моторошне, жахливе, тому що він знав, що буде теж і воскресіння. Тобто Бог вміє подивитися трішки далі за наші обмеження. Повернуся до цієї аналогії з дітьми. Подивіться, що коли доросла людина пояснює щось дитині, якусь очевидну річ, і каже, слухай, зроби так, і з цього буде щось добре. Дитина тупотить ніжками, ображається, там плаче, не знаю, ще якісь там методи використовує для того, щоб сказати ні, що має бути по її. Доросла людина каже, ні, ти довірся, я ж тобі кажу, от послухай, от зробиш так і буде, буде добре, послухай. Ну і добрий виховний процес відбувається тоді, коли вдається дорослому достукатися до дитини, і коли дитині вдається е, дослухатися до дорослої людини. Тоді мала дитина розуміє, ага, старший, значить він щось знає більше, він щось більше розуміє. Ну і ми з вами також є великою мірою дітьми, які щось там капіночку трошки буцім ніби розуміємо, але більше всього розуміє Бог. І Він нам показує через ось такі е, речі, як преображення або як воскресіння, що потрібно дивитися трішки далі. Ти бачиш зернинку, ну Бог бачить не тільки зернинку, Бог бачить колосок. Ми дивимося на себе, на своє людське життя, на свої слабкості, на свої гріхи. Ну і так руки хочуть опускатися, ми кажемо, ну от стільки років, там, не знаю, працюю над чимось, щось роблю, чи вдасться, чи не вдасться. Ну, ми бачимо зернинку, а Бог бачить вже колосок. Він бачить в цьому більше. Ну, це означає, що нам далі потрібно довіряти йому і вірити, вміти покластися на нього. Це непросто. Але ну, немає в нас іншого <laughs> вибору фактично, тому що можемо задовільнитися однією зернинкою, а потрібно очікувати на великі врожаї, на повні клуні. Дай Боже, звісно. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо про преображення. Це преображення нас заохочує дивитися очима віри, вміти покластися на Бога, вміти думати Його категоріями. Нехай наші серця будуть відкриті і навчимося жити цією вірою. Амінь.